Вони піротехніки Де Ес Ен Ес. Скромні, мовчазні, зосереджені, не мають права на помилку. Щодня ходять по лезу ножа, ризикуючи власним життям. Один із героїв – Олександр Павленко, керівник піротехнічного розрахунку Головного управління Де Ес Ен Ес України у Житомирській області. З першого дня російської агресії проти України Олександр щодня на розмінуванні. Після нанесення ворожих ударів по Житомирській області на чолі піротехнічного розрахунку він прибирав небезпечні боєприпаси, які не розірвалися, знешкоджував і знищував їх.
З найбільшими небезпеками, які стикалися, це касетні елементи. Багато знешкоджували ракет повітря-повітря, як і наших, так і окупантів. На території, на території області йшли масово повітряні бої. Багато ракетних боєприпасів, таких як Р двадцять сім, Р сімдесят сім, не спрацьовували, не знаходили ціль, падали на територію області. Таких випадків дуже багато було. Це все якби не нове, воно все вивчалося, але на справі це ми побачили багато таких моментів в перший раз. Але вже за три місяці якби, досвіду більше, ніж за три попередні роки, особисто в мене.
Наразі його розрахунок проводить гуманітарне розмінування територій на півночі Житомирщини, де велися активні бойові дії та обстріли. Вони завжди попереду інших, надають можливість населенню безпечно пересуватися дорогами, а службам, що забезпечують життєдіяльність, повертати до життя звільнені території. За самовіддане та бездоганне служіння українському народові старший лейтенант служби цивільного захисту Олександр Павленко отримав державну нагороду України орден за мужність третього ступеня.